Молимось за душу спочилого новопреставленого воїна Віталія, який віддав життя за Україну, і всіх борців за волю України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Людина була дуже хороша. Був дуже, дуже веселою людиною, дружній, компанійний. Ну, завжди з ним було весело. Тож хороший друг, завжди посміхався, казав, все буде добре, перемога за нами.
Він в останній момент штурманом. От його підготували, але там він був на кухні, дуже гарно готував, питався маму, як готувати. Дякуючи таким хлопцям, як вони, ми тут ходимо, діти наші бігають, ростуть, живуть. Шкода, а для батьків то дуже велика втрата. Хлопець був шустрий, шубутний, скучати не давав нікому. Але і там, бачите, він себе показав так, як треба.